Давайте коротко підіб'ємо підсумки Вільнюського саміту НАТО одинадцятого-дванадцятого липня. У Вільнюсі чітко підтвердили членство України в НАТО, лише питання часу. Я розумію, що нам до цього казали про двері для вас відкриті і все решту, і ми реально очікували більш серйозних заяв. Тим не менше, я можу сказати, що плюси є конкретні. Москва не зможе завадити рішенню українців на євроатлантичну інтеграцію, і ми все одно будемо в НАТО. Вільнюський саміт прискорив шлях України до Альянсу. Україні не вдасться, не доведеться витрачати час на виконання процедур П Д Ч, а до цього це було обов'язково. Ми вже один крок пройшли. Тобто наступний крок – це запрошення у НАТО. Захід зацікавлений в перемозі Києва та не втомився від України. І це важливо. Сили оборони надалі будуть отримувати від НАТО все необхідне для визволення окупованих територій. Ми ведемо тісний діалог не лише з НАТО, як наднаціональною структурою, але розбудовуємо двостороннє партнерство з країнами-членами Альянсу. І про це було багато зустрічей нашого президента.